Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні я багато казати не буду. Робимо спокійну розминку і вправу на силу згибання, розгибання рук у полі лежа. Сьогодні зробимо після розминки три підходи спокійно по п'ять разів. Робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Поїхали. Руки на пояс. Одну секунду, пробачте. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, вліво-вправо. Поїхали. Виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. Наступне завдання. Нахил голови вліво та в праву сторону. Поїхали. Раз, два. Тільки головою. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Повороти голови вправо, в ліву сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиця. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять. Дуже добре. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчу. Дуже добре. Пробачте, руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки в сторону. Перед собою. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дуже молодці, старанно виконуєте. Раз, два, три, чотири. Без ускорення. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок це завдання повторення. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Кістями чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки в сторону. Перед собою кістями до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Виконуємо дуже добре до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок до себе. Раз, два, три, чотири. І від себе п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс, нахил тулуба. Вперед, назад, ліво, вправо. Ноги на ширині плеч. Поїхали. Раз, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо, руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Чотири нахили тулуба вліво, чотири нахили тулуба вправо. Руки на пояс. Виконуємо в ліву сторону спокійно, без ускорення. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів ставно виконуємо. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре, молодці. І наостанок дві, дві вправи. Ноги на ширині пліч. десять, на, десять нахилів якомога нижче, при цьому ладонями не обов'язково торкатись підлоги. Стараємося якомога нижче нахилятись, при цьому спину тримаємо, стараємо, стараємось тримати рівно. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наостанок стаємо на раз на носки, на два спокійно перекатуємо, тягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки, тягнемо носок на себе, на носки. Руки на пояс, спокійно, становимося якомога вище на носки. Раз, перекатуємось, тягнемо носок на себе. Два. Тобі ж раз, на носки стаємо. Два. Перекатуємось, тягнемо носок на себе, е, тягнемо, е, стаємо на п'ятки, тягнемо носок на себе два. На носки стаємо. Три. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Три. На носки стаємо. Чотири. Перекатуємось, стаємо на п'ятки. Чотири. На носки стаємо. П'ять. Перекатуємось. П'ять. На носки стаємо. Шість, якомога вище, спокійно. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Шість. На носки стаємо. Сім. Перетягуємось. Пере... Пробачте. Поїхали. Сім. Перекатуємось, стаємо на п'ятки. Сім. На носки стаємо. Вісім. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Вісім. На носки стаємо. Дев'ять. Якомога вище. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Дев'ять. На носки стаємо. Десять. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Десять. Переходимо на вправи на силу. Спокійно.
Дівчата можуть робити від коліна віджимання від підлоги. Ми з хлопцями робимо один підход по п'ять разів. Поїхали. Спокійно, спина і попа на одному рівні. Локті згибаються в сторону ніг. Поїхали. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять. Відпочиваємо, даємо собі сім-вісім секунд відпочити і ще один підход по п'ять разів. Спокійно. Поїхали. Раз, два, три. Молодці, дуже добре. Чотири. І наостанок п'ять. Даємо собі відпочити сім-вісім секунд. І ще, ще один підход по п'ять разів. І на сьогодні все. І наостанок сьогодні. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять. Всі дуже добре виконували розминку та вправу. Всі дуже великі молодці. Я вас прошу, не забувайте її робити ранкову зарядку і вправу. Це ви, по-перше, робите для себе. По-друге, не хворійте. Добре, добре та правильно питайтесь, їжте. Будьте здорові і до інших зустрічей, діти, бувайте. На все добре, папа. Бувайте.